Тяганина без кінця. Жителі Гравітону всім двором захищають чернівчанку, яку з двома дітьми судові виконавці виганяють на вулицю. Як це було сьогодні і чим закінчилося? Дивимось.
Наша мета – відкрити взагалі кримінальне провадження для того, щоб дійсно розказати, хто є хто і хто чим займається. Тому що ця справа – це, це шахрайство.
Так, активісти говорять про гучну справу, в якій стороння жінка домоглася оформлення власницею квартири заповіту на себе. У той час, коли такий документ уже був зареєстрований на родичку. Ми неодноразово розповідали про історію Марії Гумайло. Судові виконавці та представник стягувача знову завітали на Руську двісті п'ятдесят один. Щоправда, почати роботу не змогли, адже працівниця служби у справах дітей, яка повинна була захищати інтереси неповнолітніх, так і не з'явилася. Натомість керівниця служби виступила у міській раді.
У нас є нарікання на службу з приводу того, що ми не захищаємо дітей. Ми це робимо цілодобово. Ну, майже. Якщо не буде доведено, що заповіт не, не дійсний, то виселення буде в будь-якому випадку. Вже буде питання, чи воно буде з наданням іншого помешкання для дітей, чи ні.
Своє слово сказав і чернівецький прокурор.
Виселення дітей недопустиме і так далі, але існують норми, існують рішення судів, в тому числі касаційної інстанції, які є обов'язковими для виконання на всій території України.
Вони чиновники, вони відстоюють в першу чергу свої права, а ми відстоюємо права громади.
Наразі представники Марії Гумайло оскаржують рішення суду про виселення, оскільки у батька дітей немає власного житла. Відповідно, у разі виконання судового рішення неповнолітні залишаються без даху над головою. Результати оскарження стануть відомі четвертого липня, а восьмого судові виконавці обіцяли приїхати на Гравітон знову. Павло Монахов, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.